Всім доброго дня! Я щиро вітаю вас на своєму каналі Світлана Руденко. І це наш проект "В'язання незламних". І це мій перший звіт, певно, за першу неділю. Але я хочу сказати, що е, трішечки я вже затримую цей звіт, так як е, багато різних обставин, світла в нас більше немає, чим є. І ви, звичайно, знаєте цьому причину, так як наші сусіди добрі вітають нас і вітають своїми ракетами, які бомблять нашу енергетичну інфраструктуру. Ну нічого, ми сильні, ми виживемо, ми пристосуємося. І тому я зараз покажу вам, що мені вдалося зв'язати за цю неділю. Я брала собі за тему в'язання для З С У, але я така людина, що я довго одне й те саме в'язати не можу, тому я і те, і се, і захватила трішечки дитячих речей, які мені потрібно було дов'язати. І це із тої теми, де в'язання для перемоги. Я казала, що в нас перемога, якщо ми допоможу, якщо я допоможу пережити холода якимось діткам, для мене це також буде перемога. Я зараз е, завчасно вибачаюся за шуми, е, так як у мене є така е, мала хвостата допомога, яким до всього є справи, і тому вони зараз побачили кучу нових е, пакетів, які я дістала із своїми процесами, і активно вивчають, що ж там таке знаходиться. І так, я в'язала отакі бафи. Звичайно, тут дуже-дуже яркий колір, а насправді він не такий. Я ще не заховала ні ниточки, нічого, зв'язала один такий і ще другий отакий ось коричневий баф. Це, звичайно, піде військовим, а якщо не військовим і чомусь не підійде, то піде тому, кому це. Зараз я надіну на себе і покажу, як воно має бути. Ось я внизу тут розширила, для того, щоб воно, ну, ось так, певно, для того, щоб воно хорошо тут лягало на шию, щоб не було рівне. О, ось так буде лягати гарненько. І можна навіть два рази отак ось закрутити. Отак от. Бачите, як хорошо вийшло. І шия закрита. Якщо навіть комусь воно не підійде як баф, то зможе надіти поверх бафа, е, які там військові одягають, щоб більше утеплити шию і тут плечі.
І точно такий самісінький, оцей зелений, на однакову кількість петель я їх в'язала. Тому для З С У в мене зв'язалось такі два бафи, я заховаю кінчики, виперу і їх віддам. Також за цей тиждень я не показувала, звичайно, ці проекти можна, може краще було б їх показати. Я дов'язала рукавчики ось такому свитерку для діток. Дов'язала ці рукавчики і закрила голочкою низ повністю і манжетики на рукавчиках. Закривала голочкою перший раз, <laughs> давно мріяла навчитися, але все не доходили руки і закрила. Також гарно пов'язала оцей светрик. Тут також не було рукавів, ось я їх так дов'язала. Закрила тут уже з накидом, щоб більш еластичне було. І ще один рукавчик. Так ось відділила його цією мережкою, пров'язала десь, отак у мене було, пров'язала і ось вив'язала таку мережку зелененьку, і ще донизу пров'яжу трошки отаким світлим кольором і зроблю резиночку. І, і вже цей светрик буде закінчений. І також якусь дитиночку якусь зігріє. Е, що я хочу сказати? Недов'язів у мене достатньо, але в мене є деякі недов'язи ще на благочинність. І оскільки вже закриті збори, як е, правило, вже дівчата трошки пішли, організатори, у відпустку, тому я буду максимально дов'язувати, як тільки з нового року знову всі скажуть, що можна вже відправляти ці вироби, я зразу їх відправлю, вони вже в мене будуть готові. І так, у мене є дов'язати така шаль в'яжеться. Звичайно, тут незручно показано, але наступного разу я знімлю просто на столі. У мене вже закінчились ці розові нитки, і я їх хочу поєднати з таким ось бусковим кольором. Тут ще буде один перехід, і далі оцим бусковим я дов'яжу. Так, зараз <laughs> спробую хоч трішечки якось там приміряти на себе. Отак, якби, як хустка, чи як на плечі. Гарненька така буде е, шалька. Це нитки Alize Angora Real сорок. Ниточка така тепленька і м'якенька, і не, не сказати, щоб вона така була колюча, тому що я дуже чутлива до колючості. Так, я буду її дов'язувати. І ще у мене є також з такої самої ниточки отакий ще сірий Не знаю, вийде це снуд, чи вийде це шалька міні. У мене його один моточок. І я буду в'язати, доки-доки він не закінчиться. Ну, якщо вже геть-геть-геть там не вистачить, то добавлю. Але все одно на шийку якісь жіночки, може, геріатричний центр, або, можливо, комусь із підлітків в якомусь інтернаті на шийку буде на зиму добре. Також в мене є джемперок для донечки, який я казала, що його буду дов'язувати. Ось в нього вив'язана повністю кокетка, яка в'язалася знизу вгору до шийки. Шия горловинка тут вже оброблена і вже відділені пройми, і ось десь такого сантиметрів десять-дванадцять пров'язано вниз. Але нема рукавчиків, і цей светрик вже два роки <laughs> ніяк не може дов'язатися. В'яжеться із Газал Baby Wool пряжі. Він тоненький, але тепленький, і я вже так навіть приміряла на донечку, кажу, поміряй. Вона вже доросла, звичайно, кажу, поміряй, чи він тобі підійде, чи мені його дов'язувати, чи, можливо, він вже і малий, і потрібно розпустити, але потім подумала, навіщо його буду розпускати, дов'яжу комусь та згодиться. Але донечка приміряла, каже, що на неї добре і буде носити, тому, каже, дов'язуй, тому буду дов'язувати. Це я все для чого показую? Для того, щоб я поставлю кругом маркерочки, для того, що я <laughs> не можу постійно в'язати, взяти ось один виріб і весь час, весь тиждень його в'язати. Мені це дуже швидко надоїться, я його потім покладу, він в мене буде ще лежати, не зрозуміло, який час. Ще я вам покажу, мої котики лежать і так уважно <laughs> мене слухають, мої глядачі маленькі. І в мене ще є такий цілий ящичок дитячої пряжі. І я хочу з цієї пряжі також пов'язати на благочинність, діткам буду в'язати шапочки. Це пряжа така напівшерсть, вся десь у дві ниточки. Тут Газал Baby Wool, є Газал Baby Wool ікс ель, є Alize Baby Wool. І це така напівшерсть, якщо в дві ниточки, то буде також тепленькі шапочки. Чи, можливо, я пов'яжу ці шапочки, як ж вони називаються, як гноміки <laughs> такі. А можливо, я пов'яжу якісь інші шапочки з зав'язочками для маленьких діток. Тепер потребує багато хто теплих речей, особливо райони, які були окуповані, які зараз звільняються. У людей довгий час не було можливості щось придбати, та й не було за що, та й не до цього було. Тому ми як можемо їм допомагаємо. А також я на цій неділі, основна моя тема на цій неділі це не будуть ці недов'язи, а буде в'язання для близьких, любимих. І це я буду в'язати дві іграшки, два зайчика на подарунки своїм колегам, я казала. А все оце останнє, останнє, що я показувала, це я буду також дов'язувати його потрішки-потрішки, так і дов'яжу. І на слідуючий раз, коли вам все це буду показувати, я буду, можливо, більш детальніше розповідати, з чого я це в'яжу. І не знаю, на який вік, для кожної речі знайдеться своя дитинка і свій маленький господар. Також я ще приймаю участь в марафоні, чарівниці добра організували, де в'яжуть лялечок. Також для діток вони будуть всі ці лялечки відправлені. Тому в мене цей тиждень іграшковий виходить, і попутно я буду дов'язувати всі ці речі. І що в мене вийде, я про це вам розповім через неділю. Чекайте. Хочу сказати, що ситуація складна, світло відключають не по графікам, буває навіть без графіків. Після кожного прильоту світла може не бути по чотирнадцять-п'ятнадцять годин. Ну, це нам ще так підвезло, тому що людей не було і по двоє, по дві доби. І <clears throat> так, у нас цей тиждень минулий був морозний і не дуже так людям було добре. В нас хоч в селі більш-менш з опаленням нормально, і ми не мерзнемо, але немає світла, поки з'явиться світло, і за цей час, поки немає світла, у нас закінчується вода в башті, поки е, світло появиться і воду башта накачає, е, насос, точніше, в башту, уже і немає часу не кинути стірку якусь постирати, не щось там таке е, зробити, де потрібно використовувати напір води. Благо, <laughs> трошки дисциплінує нас це, ми можемо дуже швидко тепер покупатися чи помити голову і посушитися феном, тому що якби з мокрою головою ходити, ну, не дуже хочеться, тому що такий час, Новий рік на носі, звичайно, не такий він не дуже веселий і не дуже відчувається свята нас в цьому році, але все ж таки Новий рік іде і нікому не хочеться хворіти. І так, на цьому я, певно, буду закінчувати свій невеличкий такий звіт. Я всім дуже-дуже дякую, хто приєднався до нашого проекту. Хочу вам сказати, що коли я неділю назад знімала своє вступне відео, у нас було шістнадцять чоловік. Зараз нас більше, по-моєму, навіть більше п'ятдесяти чи до п'ятдесяти. Ну, я вже точно не пам'ятаю, не подивилася цю цифру, але дуже-дуже багато приєднується дівчат. Навіть є приєднуються ті, в кого немає ні каналів на YouTube, ні сторінок в Instagram, але люди в'яжуть, люди стараються пережити ці всі негаразди, які у нас зараз є, і ці незручності, і іноді, знаєте, оце в'язання, воно заспокоює, відволікає трошки, і ти хоч трішечки так можеш якось відволіктися. І благо сьогодні день вишкірилося сонечко, і в нас більш-менш видно в кімнаті, не так похмуро, як в ті дні, коли навіть вдень в кімнатах темно, тому що світла немає, день короткий. Оце ще, що день короткий, ну скоро день почне вже додаватися, навіть з сьогоднішнього дня, по-моєму, вже почне, почне додаватися. Звичайно, це маленькі хвилинки, навіть ще до хвилинки, але за місяць день вже на годину додається і, можливо, буде, хочеться, щоб все було пішло на краще якомога скоріше. Я всім дякую, хто дивився моє відео, всім дякую, хто приєднався, всім дякую ще тим, хто приєднається. Дякую вам за теплі коментарі, за підтримку. Всім дякую, хто підписався на мене після цього відео. Можливо, є багато українських блогерів, яких люди ще не знають. Ну, звичайно, ми будемо продвигати український мовний YouTube, і щоб наші хештеги розпізнавав YouTube і двигав наші відео, і наші, прославляв наших майстринь українських. І так, до побачення, до скорої зустрічі через неділю. Всім пока-пока, дуже рада була з вами поспілкуватися.